Такий самий європеєць на такій комплектації обійдеться вам значно-значно дорожче. Це вісімнадцятий рік, дволітровий бензиновий двигун та дуже крута комплектація. Зовнішній R-Line, матрична оптика з омивачами фар, парктроніки триста шістдесят, камери триста шістдесят. Також є камера асистентів, безключовий доступ, датчики сліпих зон, акустична система Fender. Зазвичай на європейських автомобілях в класних комплектаціях встановлюється Dynaudio. Тут маємо Fender. Цифрова панель приладів, шкіряне мультикермо, також є підігрів керма, двозонний клімат-контроль, сидіння шкіри з боковою підтримкою, пам'яттю, електрорегулюванням та підігрівом. Електроручник, запуск кнопки, старт-стоп, мультифункціональні камери триста шістдесят, оптика вирізає смугу зустрічного руху, також є тримання полоси, адаптивний круїз-контроль, фронт-асіст, розпізнавання дорожніх знаків, чорний потолочок, панорама та люк, величезний та комфортабельний задній ряд, автомобіль семимісний, в багажничку в нас знаходиться другий комплект гуми, електропривід багажника, віртуальна педаль та багато інших класних опцій, які пропонує даний автомобіль. Отож, друзі, авто в наявності в нас на площадці за ціною двадцять три з половиною тисячі доларів. Кого цікавить, приїжджайте на огляд або телефонуйте за номером в описі профілю.